В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Доброго ранку, друзі! Це School Fox F M і з вами я, Андрій Мадей. Новий місяць, нові можливості. А зараз цікавинки дня. першого жовтня Міжнародний день музики. Уявіть світ без пісень, як шкільна перерва без сміху. Це ще й день людей похилого віку. Варто подзвонити бабусі й дідусю, вони завжди чекають нашої уваги. Також першого жовтня відзначають Всесвітній день кави. Так, так, це ще один міжнародний. А знаєте, що найдорожча кава у світі коштує понад п'ятсот доларів за кілограм? Тоді отак от новина для вас від мене. першого жовтня в Україні День захисників і захисниць України, а також День українського козацтва, який присвячений вшануванню героїзму українських воїнів та історії українського козацтва. Цей день також пов'язаний з релігійним святом Покрови Пресвятої Богородиці. Тож пам'ятаємо щодня, завдяки кому ми можемо сьогодні відвідувати наш ліцей та жити спокійно. Дякуємо нашим воїнам за те, що щодня бережуть наш спокій.